Курс Magic Kitchen продовжується. Наразі вже п'ятий майстер-клас присвячений оптимізму.
Вітаю на каналі Magic Kitchen. Наразі вже четвертий майстер-клас курсу 21.
Спочатку я готувалася, створювала плани, шукала за створеною раніше мною методологією емоційного інтелекту тести для діагностики, вправи від психологів та професорів зі всього світу. Та потім усвідомила, немає нічого кращого, аніж потік, так як воно йде в моменті зараз. Те, що подається душею для відтворення творчого процесу саме з цими дітьми, саме в цій атмосфері. Тому ми зробили декілька вправ на основі відчуттів та розвитку емпатії. Магія відкривається для мене кожного разу, коли діти більше і більше розкриваються. Я відчуваю себе безпечно та комфортно в нашому просторі, тому що я теж пробуджую свою душу творчістю під час енергообміну з дітьми. Цікаво спостерігати, як діти усвідомлюють деякі речі, і з цим йде моя внутрішня робота, самосвідомість. Ми зробили корисні цукерки на основі сухофруктів, горіхів, цукатів та шоколаду з більше ніж 50% какао. Завершили майстер-клас обіймами кожний раз, їх більше та є бажання це повторювати. Істина проста, будь зараз і відтворюй своє життя з любов'ю до себе і миру. Дякую. Magic Kitchen. Пробудження душі творчістю. Made with Love.